Доброго дня! Сьогодні буду готувати узбекську шурпу. Для цієї страви треба використовувати баранину. Так як я баранину не знайшов, буду використовувати свинину. Буду використовувати ребра і карковину. Покажу вам усе ближче. Ось такі реберця буду брати. Ось такий шматок карковини. І також для страви буду використовувати петрушку, болгарський перець, помідори, моркву, цибулю та часник. В першу чергу розпалюю піч і ставлю казан на піч. Ставлю казан на піч, наливаю воду у казан. Довожу воду до кипіння, тим часом нарізаю м'ясо та овочі. Зачищаю ребра, здираю плівку з ребер, нарізаю ребра на шматочки, нарізаю м'ясо на шматочки, моркву нарізаю кільцями, нарізаю болгарський перець, нарізаю на крупні шматочки, нарізаю помідори на шматочки, нарізав овочі для шурпи. Вода закипіла, перемішую, збираю піну, залишаю варитися м'ясо майже до повної готовності. Пройшло сорок хвилин, до м'яса додаю овочі і також додаю картоплю. Варю все до повної готовності, в кінці додаю зелень. Нарізаю петрушку. І також для шурпи нам потрібен чесничок.
Виймаю цибульку шурпи. Вона вже нам не потрібна. Сіль додаю за смаком. Чорний перець. І моя улюблена хмелі сунелі. Додаю зелень та чесничок до шурпи. Ось така смакота. Аромат стоїть неймовірний в березі. М-м. Знімаю казана з печі і через годину буду пробувати. Трохи зацепився казаном, буває. Трішки вилилося і нам залишилося, через годинку буду пробувати. Насипаю те, що залишилось. Шурпа приготувалася, виляв пів казана, добре, що не всю, бо ще й не було б що попробувати. Тепер спробую, що залишилось. М-м. М'яско приготувалося, то, що треба. Реберця приготувалися. З чорним хлібчиком. З молодою цибулькою. Шурпа за таким рецептом вийшла дуже-дуже смачна, ароматна, насичена. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня! Рецепт.